На Волині п'яний чоловік не впорався з керуванням і злетів у кювет. Три пожежі на Волині. Люди отруїлися чадним газом. Стрілянина у Ковелі. Чоловік відкрив вогонь по газівниках. Ведмежа послуга. Попросив товариша переставити авто, а той його поцупив. 26 грудня в Україні. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску «На часі». У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Вітаю. У бою з окупантами загинув військовий з Турійщини, 44-річний Олег Піцик. Життя захисника із села Новий Двір обірвалося 24 грудня цього року в районі Торецька Донецької області внаслідок ворожого обстрілу. У стрій українського війська Олег Піцик вступив у квітні. Разом з побратимами боронив нашу країну у складі 100-ї бригади. У зв'язку з трагічною подією у Турійській громаді оголосили кілька днів жалоби. Чин поховання відбудеться у Луцьку. На Волині прощатимуться з героєм Валерієм Левчуком, жителем села Звірів Луцького району. Нагадаємо, від березня 2022-го захисник ніс службу зі захисту України. Життя військовослужбовця обірвалося в результаті прильоту FPV-дрону. Під час артилерійського обстрілу противника герой отримав поранення, несумісні з життям. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, Валерій Левчук загинув за свободу і незалежність України. Чин похорону відбудеться у п'ятницю, 27 грудня, у Свято-Троїцькому соборі Луцька. У Локачинську громаду на щиті навіки повернувся 32-річний герой Павло Шумчук. Нагадаємо, захисник проходив військову службу за контрактом і був зарахований до особового складу військової частини на посаду електрика, моториста ремонтної роти автомобільної техніки. Солдат Павло Шумчук загинув 19 грудня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Краматорськ Донецької області. У Рожищенську громаду на щиті повернувся загиблий на війні з російськими окупантами 22-річний захисник України Максим Томчук. Молодший сержант 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ Збройних сил України Максим Томчук загинув 21 грудня цього року у стрілецькому бою з ворогом поблизу населеного пункту Загризове Харківської області.
Після тривалого очікування стало відомо, що 8 місяців тому від травм, отриманих при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Новокалинове Донецької області, загинув військовослужбовець Збройних сил України, 18-річний житель села Велимче Сергій Капітула. Герой поліг 28 квітня цього року. Інформацію про час зустрічі й чин поховання повідомлять згодом. Нововолинська громада віддала останню шану загиблому захиснику Олександру Музиці. Нагадаємо, герой загинув 19 грудня цього року у Донецькій області. Відспівали воїна у храмі Святої Параскеви в селі Литовиж. Поховали загиблого героя на сільському кладовищі. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. На Вінниччині 25 грудня у аварії загинули жителі з Волині. Відомо, що 23-річний керманич автомобіля «Джилі» волинянин зіткнувся з іншим автомобілем «Субару». У хлопця в машині було ще четверо людей. Троє загинули одразу. Одного із пасажирів і власника «Субару» відправили до лікарні з різними травмами. Наразі поліція встановлює обставини аварії. На Волині п'яний чоловік не впорався з керуванням і злетів з дороги прямо у кювет. В машині була ще жінка. Водій та пасажирка отримали тілесні ушкодження і були доставлені до лікарні.
Під час ДТП, що трапилась між селами Березовичі та Губин Володимирського району. На момент прибуття співробітників служби 101 в автомобілі перебувало двоє людей. Жінка вибралась з автівки самостійно. Чоловік знаходився поблизу транспорту і потребував медичної допомоги, яку йому надали.
Було виявлено постраждалих: жінка 39 років і чоловік 43 років. У жінки діагноз струс головного мозку, її доставили у місцеву лікарню. У чоловіка 43 років більш серйозніші травми: струс головного мозку, забійна рана скроневої ділянки, забій грудної клітки, також перелом лівого плеча. І він був у стані алкогольного сп'яніння.
В селі Михлин сталася пожежа, горів житловий будинок. Відомо про троє постраждалих, одну жінку відправили до лікарні.
О 10:56 до служби 101 надійшло повідомлення, що в селі Михлин Луцького району горить житловий будинок. Жінка, яка власниця будинку, вже після ліквідації звернулася до лікарів.
Було виявлено постраждалих, зокрема, жінка 88 років отримала отруєння чадним газом. Її доставили у Горохівську лікарню. Ну і також є серед постраждалих жінка 52 років і чоловік 60 років.
Ще дві пожежі у цей же день сталися на Volyn. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Пожежа трапилася в селищі Маневичі через недолік конструкції нагрівальної печі, а також через коротке замикання електричної мережі трапилась пожежа у селі Лище, де згоріла дерев'яна лазня.
У Ковелі чоловік розізлився, бо подумав, що працівники газопостачання хотіли відключити у нього газ. Через це він влаштував стрілянину на своєму подвір'ї.
55-річний місцевий житель погрожував працівникам газової служби, які прибули для планової перевірки справності мережі, фізичною розправою.
Наразі триває досудове розслідування. Чоловіка можуть судити за погрозу вбивства. 83-річна лучанка стала жертвою шахраїв та віддала понад 2000 доларів невідомим. Як розповіла сама пенсіонерка, їй подзвонили та повідомили, що трапилася біда з онукою.
Сьогодні в 10 годині ранку мені по стаціонарному телефоні позвонила жіночка, представилась вона лікарем, сказала, що моя внучка попала під машину, скоєний наїзд і нетверезим шофером. Я вам зараз дам трубку вашій внучці. От і вона, внучка, це от, стала плаче, що їй болить, що їй це от, і бабушка, і це от. Я втішаю, звичайно. А мама сказала, що вона договорилася з колегою по роботі, який приїде на своїй машині, і щоб йому передати і речі, і гроші.
Далі ж, після розмови по телефону, до помешкання пенсіонерки прийшов невідомий, отримав кошти і швидко накивав п'ятами. Пізніше жінка отямилась та подзвонила до рідних.
Дзвонила дочці, а дочка каже: ти, мама, ти це от попала на шахраїв. Це, каже, надіюсь, ти гроші не дала, каже, дала, вручила.
Оперативники швидко встановили та розшукали злочинця. Ним виявився 18-річний одесит. Напевне, схема припала до душі зловмиснику, адже 3 тижні тому, ймовірно, саме цей молодик скоїв аналогічний злочин. Тоді до 83-річної лучанки зателефонували та повідомили, що в аварію потрапила дочка. Потрібно 24 тисячі гривень. Наразі хлопця затримали та згодом оголосять про підозру. На позачерговому засіданні виконкому Луцькради 6 питань, які розглядали у відкритому режимі. На сезон 2025 року вирішили обмежити кількість легкого електротранспорту на прокат у громаді.
Луцьк має вже три сезони досвіду роботи з електросамокатами і таку статистику, що більше ніж 250 штук самокатів в нашому місті не потрібно. От саме таке обмеження ми внесли, і виконком проголосував за таку зміну. Чому це потрібно? Ну, по-перше, аж 250 нас фактично ніколи й не було. Але якщо трапляється, а такий є негативний досвід в деяких інших містах України, то тоді хаос, дорожньо-транспортні пригоди, скарги і таке інше. Сезон цього року – це перший, коли не було жодної скарги, жодного там ДТП і жодного зауваження щодо роботи цих електросамокатів. Це цілком достатньо для такої площі і такої кількості населення, як показала практика.
Члени виконкому проголосували і за видачу посвідчень для безоплатного проїзду на 2025 рік у маршрутних таксі для людей, яким це необхідно.
Надано для шістьох громадян, які звернулися до Луцької міської ради щодо надання проїзду в автобусах. Тут мається на увазі кожного громадянина, який звертався, комісійно розглядалося в комісія, яка створена при департаменті соціальної політики Луцької міської ради, і визначалося надання такого, ну, безкоштовного проїзду. Це в основному люди, які там з інвалідністю, які опинилися в складних там життєвих обставинах, і було вирішено комісійно, прийнято рішення щодо надання їм такого безоплатного проїзду. От вже вони мотивували, що там треба доїжджати до лікарняних закладів, хоча й вони мають проїзд безоплатний для користування електротранспортом, мається на увазі тролейбусами, але деякі проживають в тих мікрорайонах, де не забезпечується проїзд, ну, відсутній електротранспорт, тому і надано для цих людей право проїзду в автобусах.
Працівницю СБУ Волині звинуватили у виправдовуванні російської агресії. За даними слідства, вона нібито виправдовувала збройну агресію Росії на території України. Жінка такі звинувачення в свою сторону повністю заперечувала. Колишніх колег, які виступали в судових засіданнях, називала лжесвідками, а звинувачення способом, скажімо так, вижити її з роботи. Поки що остаточна крапка в цій історії не поставлена, а на кону 5 років позбавлення волі.
Жінка пропрацювала в структурі СБУ понад 20 років. Знала кілька мов, здійснювала переклади, була професіоналом своєї справи. Але на початку повномасштабної війни переписка з братом, який живе у ворожій країні і є пенсіонером російської авіації, стала причиною великих проблем. Звільнення з роботи і звинувачень у виправдовуванні дій окупантів на території України. За даними слідства, в характері цих переписок з пересиланням різного роду повідомлень, в яких заперечувалась агресія Росії на території України або ж критикувалась Україна, наче й не було її власних тверджень, але й не було заперечень щодо такої інформації, через що і склали відповідні висновки. А на додачу масло в вогонь підливали і свідки.
Займає російську позицію, зневажливо ставиться як до українців, так і до української держави. Неодноразово, коли я з нею розмовляв, вона, ну, безпосередньо вже після початку війни, а конкретніше це, напевно, було, точно не пригадую, ну, травень, червень 2022 року, вона висловлювалась про те, що Україна сама винна у розв'язанні цієї війни.
Щоправда, якщо послухати усіх свідків, яких допитали десь 12, то виходить, що з тими, кого жінка мало знала, пересікалась лише по роботі або ж була в нейтральних стосунках, вона чомусь відверто говорила про свої, так би мовити, проросійські погляди. А з сусідами, друзями дитинства чи одногрупниками чомусь цього не озвучувала.
В судовому засіданні дала показання, що знає її з дитинства. Вважає, що у неї проукраїнська позиція, оскільки вона виступає за Україну. Одночасно ствердила, що вона надсилала їй файл, однак вона його не відкривала повністю та не читала.
Обвинувачена пояснювала судді, що читала різну інформацію з різних ресурсів через специфіку своєї роботи. А брату пересилала ті публікації заради одного – почути його думку. На переконання жінки, ці всі звинувачення – привід прибрати її з роботи.
Взагалі хочу сказати, що це все, що говориться від початку до кінця, це брехня. Я чесно прослужила в Службі безпеки 25 років. На моїй роботі, на моїх перекладах кар'єри поробили ці лжесвідки. І тепер вони мене обгадили з голови до ніг, яка я погана, і що я говорила, що я прямо якийсь ворог держави. Це все брехня.
Просто людину треба було забрати з місця роботи.
Суддя Луцького міськрайонного суду не повірила. Жінку визнали винною, засудили до 5 років з позбавленням волі, з неможливістю займати посаду в держорганах як мінімум на 3 роки. В апеляційній інстанції продовжується розгляд цієї справи. Ані жінка, ані її захисник на судове засідання не з'явились. Як з'ясувалось, обвинувачена захворіла.
Лікарняному, надіслала йому відповідний медичний висновок. От, у зв'язку не змозі прибути за засідання. І також подані зміни і доповнення до апеляційної скарги.
Відповідно, справу відклали. Її розгляд продовжиться вже в новому році. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Надав ведмежу послугу другу та втрапив на кримінал. На лаві підсудних лучанин, котрий так допоміг знайомому, що в результаті заволодів його автівкою. Власник повідомив про зниклий автомобіль у поліцію, правоохоронці ж оперативно знайшли її пропажу і винуватця. Зараз же діло дійшло до суду.
Суд постановив призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту кримінального провадження останні цифри 3376 від 4.10.2024 про обвинувачення у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 279 Кримінального кодексу України.
У Луцьку протягом майже 10 років судили приватного нотаріуса. Чоловіка у 2015 році звинуватили у підробці документів. Справа мандрувала із суду в суд і таки знову повернулася в стіни Луцького міськрайонного суду. Там і знайшла свій кінець. Що ж вирішили, дізнавались наші журналісти.
У Луцьку судили приватного нотаріуса за підробку документів. Кримінальне провадження щодо нього відкрили ще у 2015 році. Двоє потерпілих у суді розповідали, що саме цим нотаріусом свого часу були завірені певні документи, які потім завдали їм чималої шкоди. До прикладу, одна із потерпілих розповіла, що саме цей нотаріус сфальсифікував довіреність на її автомобіль на користь її колишнього чоловіка.
17.02.17 року була підписана фіктивна довіреність на те, що я даю дозвіл на відчуження свого власного автомобіля своєму чоловікові. Тобто, довіреність була підписана без моєї присутності взагалі, навіть фактичні є факти, що мене не було навіть в місті Луцьку. Особисто нотаріуса я не зверталась, наміру давати такої довіреності своєму чоловікові в будь-якій ситуації не мала, навіть відчужувати цей автомобіль не мала.
Друга ж потерпіла у справі запевняла, що цим нотаріусом було незаконно завірено договір довічного утримання з її тіткою. Незважаючи на те, що літня жінка ще за життя склала заповіт, де було вказано, кому у спадок залишиться її квартира, якимось чином помешкання перейшло у власність сторонньої особи.
Нам потелефонувала племінниця моя, її сусідка повідомила, що з квартири вивозяться речі. Ми приїхали в квартиру, Там же речі були, квартира майже була порожня, і люди, які там це все виносили, значить, що нас наняла хазяйка. Ну, у нас виникло питання, яка ж хазяйка, якщо хазяї ми.
Свого часу не повідомляв суду, що буцімто був особисто у квартирі та спілкувався з літньою власницею. І ніби остання була не проти, аби за нею доглядала стороння особа. А от щодо довіреності на авто, нотаріус повідомив, що не пам'ятає сам факт посвідчення документу. Тоді ж у 2021 році Луцький міськрайонний суд виправдав чоловіка. Справа помандрувала у апеляційний, касаційний суд та знову опинилася у початковій точці. Тож усі знову зібралися на засідання. Захисник обвинуваченого підготував клопотання.
Адвоката Андруся клопотання про закриття кримінального провадження, в якому вказується, що обвинувачений інкримінується кримінальне правопорушення, передбачено частиною 3 358 Кримінального кодексу України, згідно до частини 1 44 Кримінального кодексу України, особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, звільняється від кримінальної відповідальності у випадках, передбачених цим законом.
Зважаючи на те, що терміни й справді вийшли, сторона обвинувачення не заперечила подане клопотання. Єдине, прокурор просив, аби суд взяв до уваги думку потерпілих.
Враховувати тяжкість інкримінованого чином кримінального правопорушення, то відповідно до вимог Кримінального кодексу України передбачені строки давності у 5 років. Фактично, другий епізод кримінального правопорушення було вчинено згідно версії обвинувачення саме 2 лютого 2017 року. Фактично, з того часу минуло понад 5 років. Разом з тим, строки давності не переривалися, оскільки відсутні будь-які відомості щодо вчинення обвинувачення будь-якого іншого кримінального правопорушення.
Одна із потерпілих присутня на засіданні. Жінка каже, що пройшло більше 5 років і обурюється, чому ж сторона захисту відразу не подала клопотання про закриття кримінального провадження.
Ну, я би заперечувала таке клопотання, якщо по сроках воно би мало бути подане заздалегідь, ну, раніше, коли термін минав, а раз справа пішла далі, все-таки вбачаю, що
Згідно КПК, будь-яка сторона на будь-якій стадії може заявити це клопотання. Це ж не ми законодавці.
проти закону не підемо, закон є закон, але
Зрештою, суд, заслухавши усіх, задовольнив клопотання сторони захисту та виніс постанову про закриття кримінального провадження. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Настав час Іваничівській громаді показувати свої таланти. Народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Чарівниця» виконував українську народну та повстанську пісні. Запалив своїм виступом народний аматорський ансамбль народної музики «Бужани». Цей колектив виступив і разом з народним аматорським ансамблем народної пісні «Прибужжя». Виконанням пісень порадував і народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Калинонька» клубу села Древині. Заквітчали дівчатонька, заспівало тріо у складі Світлани Сичук, Уляни Лободи та Олександри Лободи.
Почуєте і патріотичну поезію у виконанні Олександра Васаги. Зворушливу пісню про матір заспівала Світлана Сичук. Фінальним акордом концерту став виступ народного аматорського фольклорного колективу «Горлиця», що виступив із народним аматорським ансамблем народної музики «Бужани».
Щоб нашу волю розтоптать і сплюндрувати віру. І наша пісня задзвенить по цілій Україні, і розцвітуть по всій землі знамена жовто-сині, і наша пісня задзвенить по цілій Україні.
У Волинському облмуздрамтеатрі для дітей наших захисників відбулась вистава. Учні з 5 по 11 клас занурились у чарівний світ казки про Аладдіна. На виставі побувала і наша знімальна група.
Майже 500 дітей вмістили стіни Волинського академічного музично-драматичного театру. На казкову виставу запросили діток-захисників, що є полоненими або вважаються зниклими безвісти, та героїв, які загинули. Серед запрошених також діти наших воїнів, що наразі боронять Україну.
Ну, вистава файна.
Не перший раз вже тут, а всі вистави дуже файні.
Так.
Хлопці з правничого ліцею в цьому році завершують 11 клас. Мрії і сподівання на новий рік однакові.
Щоб скоріше всі вернулись додому, щоб всі батьки повернулись до своїх дітей, до своїх домівок.
Скорше війна закінчилась, всі повернулись додому.
Після вистави дітей зі сцени привітали актори. Не обійшлось і без уваги благодійників.
Сьогодні фокус уваги українського суспільства, звісно, повинен бути в першу чергу направлений на допомогу Збройним силам України і силам оборони, а також на допомогу їхнім сім'ям. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає в першу чергу тим, хто перебуває у зоні бойових дій, в найгарячіших точках нашої країни, але також в період різдвяних свят ми вирішили подбати і про їхніх дітей. Відтак, понад 4 тисячі дітей Луцької міської територіальної громади, батьки яких перебувають у зоні бойових дій або є діючими військовослужбовцями, запрошені на новорічні свята, та вони також отримують солодкі подарунки.
Ці подаруночки очікували на дітей після вистави в холі театру. Там були облаштовані й фотозони для них.
Як вистава?
Супер.
Часто відвідуєте вистави подібні?
Не дуже.
Дуже рідко. В цьому році ще не відвідували?
Ні.
Маленькі діти з такими дорослими поглядами щиро вірять в перемогу і вітають своїх найрідніших.
Щастя, здоров'я, миру. Всі мріють, щоб війна кінчилася.
Дівчатка оглядають новорічні подаруночки. Емоціями після музичної казки поділилась Олександра.
Дуже цікаво було.
А хто більше за всіх сподобався?
Ну, не знаю. Мені всі сподобалось.
Дуже часто відвідуєте такі вистави?
Ні.
Ну, сьогодні сподобалось?
Да, дуже сподобалось. Дуже гарно все.
Як вам подарунок сподобався?
Да, дуже сподобався.
Валерія зізнається, що з батьком зв'язок є не частіше, ніж один раз на 10 днів телефоном, то якщо пощастить. Дівчинка також ділиться своїми заповітними бажаннями про мир і повернення татка додому. Старші діти спочатку зізнаються, що думали, вже подорослішали для подібних дитячих казок.
Мені спочатку не особливо сподобалося, подумала, що це для дітей. Але якщо реально, то цікаво, захоплююче, навіть для старших. Реально. Я раджу кожному.
Мені теж дуже сподобалось. Дуже прикольна вистава.
Хлопець вже вирішив, що солодощі розділить із побратимами з правничого ліцею.
З гуртожитськими поділюся.
Дев'ятикласниці з третьої школи Діана та Єва – волонтерки. Дівчата роздають різдвяні солодкі подаруночки дітям.
Ну, дітки першого, четвертого класу, вони ще маленькі, і для них це дуже радісно, коли ми даємо їм подаруночки, кожна їхня посмішка гріє нам душу. А старші вже більш такі вони дорослі, теж з усмішкою нас зустрічають, що ми їм так подаруночки даємо.
Я віце-президент своєї школи номер 3. Ну, допомагаю, волонтерю. Другий рік вже працюємо в фонді, ну, як допомагаємо фонді Ігоря Палиці.
І казка, і подарунки викликають дитячу радість, усмішку і передчуття свята. Хоч на мить вони забуваються про страхи війни і стають просто дітьми, як і має бути. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
І то усі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номер, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Хороших вам новин і до зустрічі на телеканалі Аверс.
Вирішення всіх питань щодо водопостачання з індивідуальним підходом і всі види послуг у центрі обслуговування «Є вода».
В нашому центрі обслуговуються як юридичні, так і фізичні споживачі. Даний центр був створений за принципом єдиного вікна, для того, щоб кожен споживач мав можливість в одному місці отримати всі необхідні йому послуги. Розроблення технічної документації, отримання технічних умов, Укладання договорів реструктуризацій, нових під'єднань до трубопроводів, обслуговування засобів обліку, встановлення цих самих засобів обліку, подачі показів. За підсумками 2024 року в даному центрі ми прийняли майже 90 тисяч показників, уклали понад 1500 договорів, прийняли практично 11 тисяч різноманітних звернень і опрацювали їх.
Подача показників відбувається кожного місяця з 20 числа по 3 число наступного місяця. Є безліч зручних способів для подачі показників. Це прихід наших споживачів в центрі обслуговування на Соборності 25 та Винниченка 26, чат-бот у Viber-боті, також реєстрація в особистому кабінеті, де за допомогою особового рахунку можна зареєструватися. Також у нас є діючий кол-центр, який працює кожного дня з 8 ранку до 8 вечора.
Багато роботи у 2024-му було і у працівників муніципального сервісного центру.
Тут є представники КП «Луцькводоканал», ДКП «Луцьктепло», ГК «Нафтогаз» та «Луцькспецкомунтрансу». Центр пропонує швидке вирішення питань, пов'язаних з комунальними послугами, організацію повірки лічильників холодної та гарячої води без демонтажу, що значно економить час споживачів, консультацію щодо тарифів, послуг.
Протягом 2024 року сервісними центрами комунального підприємства укладено та переукладено договорів 3623, укладено договорів реструктуризації 205, прийнято 13 багатоквартирних будинків в кількості 1200 абонентів та індивідуальних в приватному секторі 509.
Працівники сервісних центрів максимально спрощують обслуговування клієнтів і будуть раді бачити всіх у новому 2025 році.